Доброго дня.
Добрий день.
Хотіла вас запитати, як на вашу думку, що заважає розвитку саме внутрішнього туризму в Україні і як заохотити українців подорожувати своєю власною чарівною країною?
Перше, те, що самі українці не здогадуються, наскільки Україна приваблива туристична, і не здогадуються, які чудові місця, який хороший сервіс а, вже можна отримати в рідній країні. А, навіть я такі експерименти ставила, фотографувалася, здавалось би, у Чернівцях, а, викладала фотографії, і це було два роки тому. І багато хто з моїх знайомих писав, де це, куди ти вже поїхала? Коли я казала, це Чернівці, це Україна, то починали, ну, дуже, це для них було незвично, що в Україні такі чудові місця. Іноді викладаєш якісь гарні готелі, теж не вірять, що це Україна. Потім починають пробувати, починають подорожувати, і дуже багато людей дякують, кажуть, що ми навіть не знали, що в Україні таке є.
Тобто ви вважаєте, що е, туристичний е, продукт України є конкурентноспроможним, так?
А, скажімо, його ще небагато, але є такі місця, є такий вже створений туристичний продукт, що він може навіть вигравати у європейського. Якщо підтримувати ці тенденції, плюс заохочувати українців подорожувати Україною, розповідати, що це підтримка економіки, що це патріотизм, то, звісно, будуть все більше і більше охочих людей створювати малий бізнес в сфері туризму. Буде створюватись внутрішня конкуренція, ну і, звісно, що буде вдосконалюватись якість.
Як ви вважаєте, створення подібного і, власне, запуск подібного ресурсу, як наразі унікального такого ресурсу, як туристичний портал Zruchno.Travel, як він вплине на ситуацію, чи покращить її? Як ви вважаєте?
Звісно, що покращить, тому що це зручний портал, власне, тому він і називається «Зручно». Тепер не треба буде заходити на купу різних сайтів, самому собі планувати, вигадувати поїздку. Всі місця туристичні, всі готелі, ресторани, також навіть, там, я не знаю, точки, де ти можеш поправити своє здоров'я, там, зробити собі щось зі спа, зі спа-процедур, будуть нанесені на одному порталі. Ти зможеш обирати собі зручний уікенд в залежності від своїх подобань. Або ти хочеш поїхати на спа, або ти хочеш поїхати до села і взагалі забутися від мегаполісу, або ти хочеш провести якийсь екстремальний вихідний, тобто займатися активними видами відпочинку.
А також вже дуже багато говорять про те, що варто покращувати турпотік між Заходом, Сходом і навпаки. Як ви вважаєте, як це можна досягти, що вже зроблено для цього і що ще якби треба зробити?
Найголовніше – це питання політичні, перестати роз'єднувати схід і захід. Якщо люди зі Сходу зрозуміють, що на Заході живуть такі самі, як, ну, приязні, гостинні люди, і навпаки, то, звісно, будь-яка нормальна людина захоче подорожувати країною, бувати в тих містах, яких ти ще не бував. Тобто головне – це вже питання з площини політичної. Якщо ми менше будемо роз'єднувати одне одного і там вигадувати якісь неіснуючі бар'єри, то менше буде психологічних запобіжників подорожувати по всій території України.
Дуже вам дякую. Сподіваюся на розвиток і на розквіт нашої країни.
Дякую.